А наостанок у нас час п'ятничної рубрики «Символи України». Через повномасштабну війну Росії проти України одним із найбільших промислових гігантів держави металургійний комбінат «Азовсталь» у Маріуполі став символом нескореності та героїзму. Наш сьогоднішній випуск «Символи України» саме про перемогу добра над злом, життя над смертю, про «Азовсталь», яка в своїх сталевих обіймах протягом 87 днів оберігала тисячі українців.
З 9 кіл пекла це було останнє, розповіла одна з військових, якій вдалося евакуюватися з підприємства ще в травні цього року. Хто б міг подумати, що металургійний комбінат у Маріуполі, зруйнований нацистами у 1943 році, у 2022-му не тільки буде знову розбитий, тепер вже рашистами, а й стане одним із найкривавіших майданчиків у російсько-українській війні. Історія Азовсталі почалася з рішення про будівництво металургійного заводу у Маріуполі, що було прийнято 2 лютого 1930 року. Того ж року відбулося закладення фундаменту першої доменної печі для виробництва чавуну. У 1935 році з появою Мартенівської печі на Азовсталі стартувало сталеплавильне виробництво. До речі, саме на Азовсталі доменні печі збудувала Любов Яблонська, яка стала першою жінкою-будівельником доменних печей у світі. Через початок німецько-радянської війни Мартенівські та доменні печі Азовсталі зупинили. 7 вересня 1943 року під час відступу німецькі війська підірвали майже все устаткування на Азовсталі, але вже в жовтні 1944-го розпочали роботу деякі зі станцій. Рівно через 40 років завод «Азовсталь» набув статусу металургійного комбінату. З початком незалежності України змінилася історія як країни в цілому, так і Азовсталі зокрема. З 2006 року комбінат входить до групи «Метінвест». У 2011 році було встановлено рекорд добового виробництва чавуну – 15,5 тисяч тонн. А всього через 3 роки, у 2014-му, коли відбулося вторгнення Росії на Донбас, генеральний директор Азовсталі Енвер Цкітішвілі приймає рішення відновити всі бомбосховища на території комбінату, забезпечити їх сухпайками та водою. Зараз ми можемо розуміти, наскільки важливим було рішення керівника, адже цього року, 24 лютого, було відкрито прохідні комбінату для доступу цивільних у бомбосховища. У ході боїв за Маріуполь 19 квітня російські війська почали штурмувати підприємство. На цей момент Азовсталь було майже зруйновано. 4 травня окупанти прорвалися на територію комбінату. Частину цивільних було евакуйовано, але воїни-захисники Азовсталі залишилися в бомбосховищах. Командування захисників покинуло комбінат тільки 20 травня. Майже місяць перебування у цілковитому пеклі ніс за собою стратегічну мету, адже це дало змогу перегрупуватися підрозділам української армії.
Так, Азовсталь стала своєрідною фортецею у 21 столітті, а знімки азовця Дмитра Козацького дали можливість всьому світові дізнатися про жахливі умови, в яких перебували військові та цивільні. Сьогодні Азовсталь повністю зруйнована, але попри все, вона була, є і буде серцем Маріуполя та назавжди залишиться символом незламності української нації.